Привіт усім! Як завжди у цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я її постійна ведуча Лариса Фреїшин. Сьогодні ми підготували для вас багато цікавої та корисної інформації і вже за кілька секунд будемо мати розмову із отоларингологом. Саме навесні у міжсезоння до отоларингологів звертається багато пацієнтів із вірусними інфекціями верхніх дихальних шляхів та їх ускладненнями. Отож, більше про це говоримо із отоларингологом Центральної міської клінічної лікарні Наталією Богуш.
У міжсезоння найчастіше звертаються з вірусними хворобами, які уражають верхні дихальні шляхи. Тому до нас люди звертаються з ринітами, риносинуситами, отитами, фарингітами, ларингітами та ларинготрахеїтами. А також при зміні погоди у гіпертоніків піднімається артеріальний тиск. Як ускладнення гіпертонії можлива носова кровотеча, з якою до нас і звертаються пацієнти. Пацієнти часто собі ставлять діагнози, які можуть бути невірними, що призводить до неправильного лікування, неправильного підбору препаратів, які можуть давати алергічні реакції, побічні дії, звикання до препаратів. Тому звертання вчасно до лікаря є дуже важливим, тому що лікувати гострий процес набагато легше, ніж їхні ускладнення. А також трапляється хронізація гострих захворювань, і пацієнт страждає даним захворюванням протягом всього життя. До нас, буває, звертаються пацієнти, які самостійно лікуються зубчиками часнику, цибулі, встановлюють їх у вушні проходи і у носовий хід. Цього не потрібно робити. Також пацієнти люблять чистити вуха різними сторонніми предметами, такими як скріпки, олівці. Косметичні палички теж не є зовсім безпечні, тому що сірка забивається у вухо глибше, слуховий прохід має форму лійки, і тоді важко дістати сірку і приходиться звертатися до доктора, щоб вимити ту сірку. Антибіотики потрібно приймати строго за призначенням лікаря. Дуже добре, що у дві тисячі двадцять другому році ввели обов'язкові рецепти на антибіотики, тому що нераціональне призначення використання антибіотиків веде до антибіотикорезистентності, що є глобальною проблемою людства. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, входить в десятку глобальних проблем людства. І через двадцять-тридцять років звичайні інфекції, які лікуються зараз легко антибіотиками, можуть бути нечутливі до антибіотиків через звикання бактерій до цих антибіотиків.
Ангіна або гострий тонзиліт – це є запалення піднебінних мигдаликів. Люди часто плутають ангіну, гострий тонзиліт і звичайний вірусний гострий фарингіт. Ангіна, гострий тонзиліт проявляється вираженим болем в області піднебінних мигдаликів, налетами на піднебінних мигдаликах, затруднене ковтання, підвищення температури тіла вище тридцяти восьми градусів, вираженими інтоксикаційними проявами і збільшенням регіональних лімфовузлів. Збудником ангіни або гострого тонзиліту є стрептокок, який всмоктується в кров і має свої органи мішені, тобто суглоби, серце і нирки. І тому е, дуже важливо вчасне діагностування і правильне лікування ангіни. Ангіна, ліку... ангіна, гострий бактеріальний тонзиліт лікується антибіотиками за призначенням лікаря. Необхідно звернутися до сімейного лікаря, отоларинголога або інфекціоніста, щоб встановити даний діагноз. Нежить або гострий вірусний риніт сам по собі не є небезпечним. Небезпечні ускладнення, тобто якщо у вас нежить триває більше сімдесяти днів, ми вже можемо запідозрити поствірусний або бактеріальний риносинусит, і є тоді необхідність звернутися до лікаря, отоларинголога або сімейного лікаря. А також можливий алергічний нежить. Алергія – це системне захворювання, і до неї не треба ставитися легковажно, тому що є різні ускладнення, наприклад, перерощення слизової носа в поліпозні розростання, також виникнення бронхіальної астми. Тому необхідно при алергічному нежиті звернутися до лікаря-отоларинголога і спільно з лікарем-алергологом підбирається лікування. Навіть зараз існує специфічна імунотерапія, тобто невеликими дозами алергенів виліковується на сьогоднішній день алергія. Нежить може призвести до гаймориту, якщо у вас є порушення анатомії носа. Якщо є викривлена носова перетинка, якщо є гіпертрофія носових раковин або зміни анатомії носа, то через блок співусть, тобто всі співустя пазух виходять у носову порожнину. І якщо є блок співусть тривалий, тоді приєднується інфекція і трапляються випадки гаймориту, фронтиту, сфеноїдиту або етмоїдиту. Вони мають судиннозвужуючу дію, тобто вони знімають набряк, але вони блокують ніжний епітелій слизової носа війчатий, паралізують. І тому, якщо вам треба необхідно різко зняти набряк, ви йдете на, на роботу і так далі, цю ринорею, то так, вони, доступ, вони, їх можна використати. Але За рахунок негативного впливу на слизову, вони витончують слизову, вони блокують рух війок слизової носа. Потім, якщо довготривало їх використовувати, відбувається розростання, гіпертрофія слизової носа і навіть звикання. Також вони піднімають артеріальний тиск. І гіпертонікам ми не рекомендуємо використовувати багато судинозвужуючих капель. Їх можна використовувати не більше п'яти, максимум семи днів. Ми частіше використовуємо ізотонічні розчини для промивання носа, ізотонічні розчини морської води або гіпертонічні розчини морської води, які знімають набряк і промивають ніс. Також ми використовуємо топічні кортикостероїди, тобто місцеві гормональні препарати, які мають виражену протизапальну дію, протиалергічну дію на слизову носа. І не виникає звикання до них, тобто вони не впливають на гормональний фон організму, а діють тільки місцево. До лора необхідно звертатися, коли є затруднене дихання носом, тому що дихати ротом – це те саме, що їсти носом. Потрібно звертатися, коли є проблеми зі слухом, з голосом, з ковтанням, з нюхом. Також звертаються, коли є сонне апное, тобто храп. Також звертаються люди, коли є косметичні дефекти, наприклад, клаповухість чи дефекти зовнішнього носа. Якщо є храп, то ми звертаємо увагу на анатомію носа, тому що повинні дихати носом, чи немає викривлення носової перетинки, а також чи немає провисання м'якого піднебіння, яке атонічно закриває дихальні шляхи і тому людина храпить. Рівняємо носову перетинку, якщо цього недостатньо, якщо є атонія м'якого піднебіння, провисання язичка, тоді підшивається м'яке піднебіння, ушивається, щоб не було цього провисання і не перекривалася гортаноглотка під час дихання вночі. Профілактика будь-яких захворювань – це корекція способу життя. Особливо ми звертаємо увагу на тютюнопаління, тому що тютюнопаління шкідливо впливає на ніжну слизову носа, ротоглотки, гортаноглотки і, можливо, навіть ракове переродження. А також вживання алкоголю теж спричиняє збільшення кількості наших пацієнтів. Ми помітили, що у військовий стан під час комендантської години у нас в рази зменшилася кількість звертань пацієнтів з травмами носа, з переломами кісток носа.
Також для профілактики необхідне загартовування. До нас часто звертаються пацієнти з тим, що їм важко пити щось холодне, тобто вип'ю щось холодне, відразу болить горло. Є два варіанти розвитку подій. Або ви уникаєте пиття холодного і тільки підігріваєте собі рідину, або ви загартовуєте горло. Можна загартовувати горло маленькими дозами, наприклад, є такий метод з морозивом. По пів чайної ложечки морозива, попередньо потримавши в роті, а не відразу ковтаючи, три рази на день, тиждень приймати морозиво. Потім через е, наступний тиждень по чайній ложечці. І так поступово збільшувати дозу, і потім ви спокійно можете з'їсти ціле морозиво без проблем. Крім рутинних методів обстеження, ми проводимо ендоскопічний огляд носа, носоглотки, вуха, гортаноглотки та гортані. Ендоскопічне обстеження дуже зручне, це зараз є золотим стандартом в отоларингології, тому що ми під збільшенням можемо добре оглянути носову порожнину, носоглотку і виявити якісь порушення, які ми не бачимо при рутинному огляді. Також у нас можливе проведення комп'ютерної томографії лор-органів з контрастуванням і без контрастування. І ми робимо, проводимо мазки з вуха, горла, носа на флору та чутливість до антибіотиків.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Дивіться нас, як завжди, щопонеділка та щочетверга о двадцять першій нуль нуль на каналі чотириста два. А також слухайте у радіоефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о дванадцятій тридцять. Не пропустіть!